У виставковій залі Кіровоградського обласного центру народної творчості відкрилась виставка художніх виробів у техніці петриківського розпису молодої майстрині з міста Олександрії Анни Душиної. В експозиції представлено близько 50 різнопланових виробів, головною героїнею яких є яскрава казкова квітка, виконана напівкруглими мазками. У зв'язку з обмеженням масових заходів з експозицією виставки можна буде ознайомитися в онлайн режимі. Поліцейські вилучили у жителя Олександрійського району саморобну зброю та вибухівку. Йдеться на офіційному сайті Нацполіції. Правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання 42-річного чоловіка. Виявили та вилучили чотири предмети, схожі на вибухові пристрої, 11 вибухових пакетів, набої, саморобну нарізну рушницю, саморобний пістолет, порох вагою 200 грам, 9 мисливських патронів, банку з капсулями та саморобний арбалет. Також було виявлено близько 500 грамів подрібнених нарковмісних рослин. Вилучені предмети та речовини направлено на дослідження. Стосовно особи обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Олександрійські бібліотеки вчать виборчій грамоті. В бібліотеці філії номер 5 проводяться заняття за допомогою серіалу «Виборець». На черговому занятті «Дія цифрова освіта» слухачі знайомилися з системою відкритих списків. Всі карантинні вимоги при цьому були виконані, зазначено на Фейсбук-сторінці закладу. На Кіровоградщині посадять 30 тисяч дерев. Кіровоградська область долучиться до загальнодержавної екологічної акції озеленення України з осіннього висаджування мільйона дерев. На сайті облдержадміністрації зазначено, що акція стартує 17 жовтня. Лісівники Кіровоградщини виділять локації на території усіх лісництв загальною площею 9,6 гектари та дадуть для посадки понад 30 тисяч саджанців.